З 2022 року через повномасштабне вторгнення з України поїхало понад 10 мільйонів людей, а можливо, ця цифра навіть більша. Хтось поїхав до Європи в такі країни, як Польща, Німеччина, Чехія, хтось поїхав далі в Сполучені Штати, в Канаду. Але всіх поєднує одне – це страх і переживання, що ж буде далі. Я не знаю, що буде в тих країнах насправді, але я точно вам можу сказати, що буде в Албанії. Отже, давайте у цьому відео ми розберемося, чи депортують українців з Албанії у 2025 році, та взагалі, чи депортують українців з Албанії, коли в них закінчиться захист. Я буду спиратися тільки на факти, офіційні джерела та особистий досвід. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до нього. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Перше, що потрібно українцям для того, щоб перебувати легально в Албанії, це отримати тимчасовий захист. Це найпростіший процес з усіх країн Європи, які тільки є. Автоматично при перетині кордону ви отримуєте захист цієї країни. Ще раз повторюю, автоматично. Кожного дня у мене по 10 запитів на цю тему. Люди, ви переткнули кордон, нічого не потрібно робити, автоматично ви отримуєте захист. Не потрібно бігати з папірцями, не потрібно просити, щоб вам дали цей захист. Ви отримаєте його автоматично. Будь ласка, не потрібно в мене більше запитувати, а як це?
Для того, щоб отримати захист в Албанії, вам потрібно бути громадянином України та мати український закордонний паспорт. І це все. Тут навіть не запитують, чи перебували ви на території України до повномасштабного вторгнення. Тут нічого вас не запитують. Вам потрібно лише пред'явити паспорт громадянина України. Чи потрібно на кордоні просити, щоб вам проставили захист? Ні, не потрібно. Прикордонна служба цього не робить. Вони автоматично вносять вас в базу. Ви перетнули кордон і автоматично отримали захист. Виїхали з Албанії, у вас автоматично захист зняли. Чи надасть нам Албанія захист, якщо ми мали захист у інших країнах, наприклад, Польщі чи Німеччині? Так, Албанія надасть вам захист, їй байдуже, де у вас до цього був захист. Албанія являється незалежною країною і в неї свої закони. Дуже часте питання до мене від чоловіків. А якщо я перетнув український кордон поза межами пункту пропуску, чи надасть мені Албанія захист? Албанія не перевіряє, де ви перетнули кордон. В Албанії головне, щоб ви мали закордонний паспорт і були громадянином України. А після перетину кордону потрібно щось десь реєструвати? Ні, вам більше нічого не потрібно робити. Головне, перетнули кордон і все, спокійно живете і насолоджуєтесь життям у цій чудовій країні. А якщо ми хочемо виїхати, що нам робити? Спокійно виїжджаєте в будь-яку іншу країну. При перетині кордону з вас знімають захист. Коли ви вирішили повернутись, вам знову надають цей захист. Проблем ніяких немає. Це не Європейський Союз. Тут не потрібно просити дозволу для того, щоб кудись поїхати. Ви не у в'язниці, тут вільне життя. Ви можете робити все, що ви забажаєте в рамках закону. Все.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Що ж дає цей захист в Албанії? І так, ви стаєте, я б сказав, повноцінним албанцем. Ваші діти можуть ходити до дитячого садочку, вони можуть ходити до безкоштовної школи, ви можете отримувати безкоштовні медичні послуги, ви можете працювати в цій країні, ви можете відкрити аналог українського ФОПу тут також працювати.
Дуже багато привілегій, але це не головне. Головне слово «захист» в Албанії. Це слово дуже важливе, потім ви це зрозумієте. Албанія поки що не є членом Європейського Союзу. І я б сказав, що на сьогоднішній момент це дуже добре. Те, що відбувається в Німеччині чи в Польщі, Албанії байдуже. Якщо там приймаються якісь рішення, наприклад, депортувати українських чоловіків додому в Україну, то Албанія навряд чи прийме таке рішення, тому що це незалежна країна і тут ставляться до цього зовсім по-іншому. А тепер слово «захист». Якщо ми беремо Європу, Європейський Союз, то слово «захист» – це просто слово. Вони впустили українців і десь щось допомагають. То в Албанії слово «захист» – це дійсно захист. Вони захищають українців від усього, що може тільки бути. Албанія не виконує запити, пов'язані з військовим обліком. Це по-перше. По-друге, Албанія не має міжнародних угод ні з Україною, ні з Європейським Союзом, які стосуються екстрадиції за будь-що. Звісно, окрім розшуку Інтерполу, але це зовсім інша справа вже. По-третє, Албанія не обмінюється інформацією щодо людей, які перебувають під захистом у цій країні. Четверте. Албанія жодного разу не депортувала ні одну людину за всю свою історію, яка знаходилась під захистом у цій країні. П'яте. В Албанії немає жодних вуличних перевірок. Тут не потрібно з собою носити папку з документами або на кожному перехресті показувати свій паспорт і доказувати, що ти людина. Тут все по-іншому. Шосте. В Албанії не потрібно показувати ваше місце проживання, як це вимагає Європейський Союз, де перевіряється кожен ваш крок. Для чого албанці це роблять? Тому що їм байдуже і вони не збираються українців депортувати зі своєї країни. Я впевнений, що пройде якийсь час і вони ще запропонують якусь неймовірну програму для легалізації українців.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
У мене є друг албанець, який займає в цій країні велику посаду. І я в нього запитував: скажи, будь ласка, що буде, коли закінчиться захист українців в цій країні? Чи депортують їх звідси, чи ні? Він мені з посмішкою відповів: живіть тут і радійте життю. Головне, що не робіть, це не порушуйте закон. Я запитав: не порушуйте закон, правила дорожнього руху? <laughs> Він знову посміхнувся і пояснив мені: дивись, каже, кожна кримінальна справа, да, вона мотивує країну для того, щоб вигнати людину, яка порушила, ну, щось серйозне. Якщо ти десь припаркував свій автомобіль не в тому місці, звісно, тебе ніхто не буде чіпати, але все одно потрібно поводитись достойно. Албанія неймовірна країна. Вона дала українцям свій захист. І це не просто слово, це діло. Вона дійсно захищає українців. І хотілося б, щоб українці, в свою чергу, поважали цю країну, поважали її закони, а головне, поважали людей, тому що люди тут – це золото. Я з впевненістю можу сказати, що Албанія не буде депортувати українців при будь-яких обставинах. Вона прийняла нас з відкритим серцем і захищає від усіх. І Албанія одна з небагатьох країн світу, яка на сьогоднішній день дає нам легкий спосіб легалізуватися у цій країні. І я їй дуже вдячний за це. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!